Що ж таке податкова пільга? Виходячи із чинного податкового законодавства України, можна виділити три, так би мовити, складові змісту цього явища. Перше – це передбаченість законом. Лише законом може бути встановлена пільга. Ні постановою Кабінету міністрів, ні указом президента. Друге – звільнення від нарахування та сплати податку. Тобто абсолютне звільнення, коли щодо особи визначається неможливість її перерахування коштів. І останнє – сплата в меншому розмірі. Або знижена ставка, або вилучення із бази певних елементів. Це теж є варіант пільги.